Цілком таємно. Сезон другий, епізод чотирнадцятий. Длань караюча. У середній школі Кроулі міста Мілфорд Гейвен, штат Нью-Гемпшир, група ініціативних вчителів зустрічається, аби обговорити проведення різних соціальних заходів. Присутні на зустрічі дорослі займають консервативну позицію, сумніваючись, чи варто школярам робити постановку мюзикла «Ісус Христос – суперзірка». Під кінець зустрічі вони разом вимовляють сатанинську молитву. Вночі група підлітків вирушає до лісу, щоб зайнятися чорною магією та викликати духів. Експеримент призводить до того, що починають відбуватись незрозумілі речі. Із землі виривається вогонь, лунають демонічні голоси. На місці ритуалу кишать щури. Одна з дівчат утікає із молитвою до Бога, слідом за нею біжить Джері Томас. Проте його зупиняє вогонь, що спалахує на шляху. Згодом його хапає за горло чиясь рука та починає душити. Наступного дня Джері Томаса знаходять із вирваними серцем та очима. Прибулі на місце злочину Малдер та Скаллі дізнаються від місцевого шерифа, що це місце, за словами місцевих жителів, використовується для відьомських ритуалів. Проте Скаллі не вірить в ці байки. На відміну від Дейни, Фокс схиляється до версії шерифа. В цей час з неба починають падати жаби, на що Малдер жартує.
Мабуть, у них не розкрилися парашути.
Знайшовши підлітків, що були присутні під час ритуалу, агенти з'ясовують, що підлітки лише хотіли справити враження на дівчат і не знають, що відбулося. Виявляється, що невідома агентам вчителька на заміну місіс Педок зберігає у своєму столі очі і серце жертви. Під час практичного заняття із розтином зародка свині у присутній на ритуалі дівчини стається нервовий зрив. Вона повідомляє агентам про зґвалтування Джимом Осбері. Дівчинка говорить, що коли мати йшла, її вітчим проводив в їхньому будинку окультні ритуали, що включали зґвалтування і запліднення її та молодшої сестри, а також принесення в жертву дітей, які народилися від цих актів. Вона стверджує, що її сестра зрештою сама стала однією з принесених в жертву. Агенти відвідують батьків Шеннон, де мати заперечує, що Шеннон коли-небудь була вагітна, і каже, що молодша дочка померла ще у віці восьми тижнів. Джим проганяє Фокса, двері у погріб зачиняються самі. Коли Шеннон залишається в школі після занять, аби перездати лабораторну по препарації свинячого ембріона, місіс Педок бере її браслет, а потім використовує його як частину заклинання, що приводить до того, що Шеннон перерізає собі вени.
Коли на місце прибувають агенти, під час гуркоту грому і відключення світла Педок непомітно краде ручку Скаллі. Малдер вирушає до будинку Озбері, де проникає в підвал, оформлений як храм сатани. Раптово з'ясовується, що Джим Озбері стоїть поруч з ним. Озбері розповідає, що коли дізнався від інших членів сатанинського культу про їхні наміри звинуватити його пасербиця в убивстві і нарузі над тілом Джері Томаса, він вирішив зізнатися Малдеру у діяльності культу. Він підтверджує спогади Шеннон про ритуали, але заперечує сексуальні домагання, кажучи, що її підчищена пам'ять заповнила порожнечі сенсаціями з бульварної преси. Він також говорить, що члени секти проводили одні ритуали і ігнорували інші при загальному мовчазному схваленні. Тим часом Скаллі, перебуваючи в школі, вивчає викладачів, і, зокрема, місіс Педдок, і виявляє, що ніхто не знає про те, хто вона і хто її найняв, а вчитель, якого вона замінила, захворів вкрай рідкісним і незвичайним захворюванням. Педок імітує дзвінок Малдеру від імені Скаллі із проханням про допомогу. Коли агент, прикувавши Озбері в підвалі, йде, в приміщення проникає гігантська змія, яка з'їдає Озбері. Місіс Педок, задоволено посміхаючись, відкриває очі, які виглядають як зміїні. Малдер приїжджає в школу, де Скаллі стверджує, що не викликала його. Педок імітує побої, звинувативши в нападі групу з трьох співробітників школи членів культу. Ті, своєю чергою, переконані, що їм необхідно принести жертву, і нападають на Малдера і Скаллі. Відтягнувши агентів у душові, вони збираються зробити ритуальне вбивство, але Педок змушує сектантів вбити самих себе. Малдер і Скаллі звільняються від своїх пут і виявляють, що місіс Педдок пропала, залишивши їм повідомлення на класній дошці. Прощавайте, приємно було працювати з вами. Світло в класі вмикається, і світ стає звичайним.